Ви не повірите, що за таку ціну реально купити житло. Таунхауси від 550 доларів за метр квадратний, квартири від 700 доларів, а комерційні приміщення в цоколі від 418 доларів за метр квадратний. Доступне розтермінування до 12 місяців, а для квартир програма до кінця цього року. Комплекс розташований у селі Білогородка, всього 15-20 хвилинок від Києва, 3 хвилинки до зупинки маршруток.
Зараз я вам покажу, що готове житло біля Києва від 550 доларів за метр квадратний абсолютно реально. Ходімо, покажу.
Тут усе зроблено для комфорту. Закрита територія, відеонагляд 24 на 7, контрольований в'їзд лише по картках. Тут можна поставити гардеробну, комунікації вже підключені, електрика, свердловина, інтернет, якісні двері, енергозберігаючі вікна, лічильники на воду та світло. Далі йде санвузол, а під сходами також можна облаштувати гардеробну. Тут буде ваша кухня-студія. Далі запрошую на другий поверх подивитись, де ж буде ваша вітальня. Доступні також квартири від 22 до 53 метрів квадратів. А двоповерхові таунхауси з власним двориком або паркомісцем. Це твоя оселя, де кожен квадратний метр має справжню цінність. Залишай заявку.